У ляльковому театрі "Бавка" стартує початок нового театрального сезону. І відразу дві прем'єри. 1 вересня для дітей та їхніх батьків презентуватимуть виставу «Як їжак і дітвора рятували гусеня». Через тиждень виставу «Попелюшка».
Прем'єра дуже цікава, легенька для маленьких дітей. І якраз для малышей, що як провели літо, дуже цікава, весела, ігрова і така інтерактивна, що дітям дуже цікаво участвувати.
Дарувати не гроші чи подарунки, а подарункові сертифікати модно в останній час, кажуть у "Бавці". Від модерних тенденцій театрали вирішили не відставати, тому запровадили і свій власний подарунковий сертифікат. До нього входять як мінімум 10 квитків. Орієнтовна вартість від 100 гривень і вище.
Розробили такий от варіант подарункового сертифікату. Туди просто елементарно кладуться квиточки. Но на протягом сезону можна використати в будь-якому цьому. До того прикладаються правила, як користуватися цим сертифікатом. Тобто просто треба напередодні сказати, що ми по подарунковому прийдемо в кількості, допустим, 4 або 6, бо, допустим, тут буде мінімально 10 квитків лежати. От. Щоб касір відмітив ті міста, що тут прийдуть, ну, щоб вони були. Причому міста, звісно, будуть кращі.
Театр постійно оновлюється як репертуаром, так і ззовні. В "Бавці" провели часткову реконструкцію зали, тепер братимуться за технічні комунікації.
Вже розроблений проект, проектно-кошторисна документація, і в нас зараз проходить погодження по всім інстанціям. Відбулася містобудівна рада по цьому питанню. Я думаю, що найближчим часом все-таки почнуться роботи. Я думаю, що це відбудеться, думаю, ближче до кінця жовтня, початку листопада.
Також в "Бавці" готуються до міжнародного фестивалю «Інтерлялька». За словами організаторів, він відбудеться 7-10 жовтня. На фест уже зголосилися приїхати лялькарі з Польщі, Болгарії, Росії та Словаччини.